Максим Заставний – колишній наркозалежний. Десять останніх років не вживає наркотики.
Я попробував свої перші наркотики в віці чотирнадцяти-п'ятнадцяти років. Це була там марихуана, все починалося, як завжди, у всіх весело, там вроді все нічого такого страшного, все закінчилось дуже погано, тому десять років за спиною вживання та систематично вживав різні наркотики, всі, які були.
Колись Максиму допомогли позбутись наркотичної залежності в реабілітаційному центрі. Тепер він сам створив такий заклад.
Мінімальний термін реабілітації взагалі якісний від трьох місяців і далі. Ну, тобто дуже багато часу займає на адаптацію і стабілізацію людини, яка є залежною. Та вони приїжджають, вони всі, в принципі, розуміють, що це погано і так далі. Але за, там, за місяць часу вони думають, що фізичний стан покращився і вже можна йти собі там далі вживати чи робити все, що вони хочуть.
У реабілітаційному центрі з наркозалежними працюють психотерапевти.
Наша робота направлена на те, щоб допомогти залежним розібратися зі своєю хворобою, щоб підтримати їхню особистість і загалом їх адаптувати до соціуму.
Керівник реабілітаційного центру розповідає, найважчі пацієнти – це ті, які вживали синтетичні наркотики.
Вживання самої солі від першого разу вже є звикання, тобто, ну, мається на увазі на психологічному рівні, там нема такої фізичної ломки, як є психологічна ломка, та? І дуже багато психіатрії, дуже багато. Ну, тобто, в мене лікар-психіатр регулярно приїжджає, дивиться таких пацієнтів, чи взагалі вони можуть бути на центрі, тому що, ну, тобто, вже є розвинуті такі, що, ну, їхнє місце Кульпарківське, психіатричне відділення, вони вже не вернуться назад.
Олександр теж колишній наркозалежний. Він вживав наркотики сімнадцять років. Чоловік просить не показувати його обличчя. Розповідає, вперше наркотик спробував у школі, у п'ятому класі.
Тоді я перший раз зі своїми друзями попробував трамадол. Там буквально пару днів там траву, марихуану ми курили теж. От. І тоді відбулося моє знайомство з наркотиками. Скільки мені було? Років десять-одинадцять. І стала точка, яка, ну, по-перше, здоров'ям хвороби всякі там почалися, які е, там гепатит був, лікували, знаєте, гепатит, от. Е, потім я ще ін'єкційно вживав наркотики. Почались там варикозні захворювання всякі, знаєте, там вени почали палити наркотики. Мені надоїло просто таке життя. І вирішив його поміняти. Я лікування все почав з того, що я звернувся сюди, в Центр превенції та терапії узалежнень, де я пройшов курс детоксикації. Після цього я поїхав на реабілітаційний центр Міжнародна антинаркотична асоціація.
Олександр поборов залежність за рік часу. У нього з'явилась і робота, і сім'я.
І от звідки я починав свій шлях тверезості, сюди влаштувався на роботу і от тепер тут працюю. Я вирішив, якщо я зміг, то я можу і допомогти другим людям.
Це стаціонар обласного медичного центру узалежнених, де і працює Олександр медбратом. Тут надають невідкладну медичну допомогу.
Детокс-терапія – це терапія важких сп'янінь наркотичних і алкогольних.
Тут є перший етап реабілітації, власне, наших пацієнтів двадцять вісім днів, де пацієнти після детоксу для того, щоб змотивувати їх, власне, йти і продовжувати тверезе життя. На амбулаторному рівні в нас є кабінети З П Т, де пацієнти, які раніше вживали наркотики опіоїдні ін'єкційним шляхом, отримують метадон, замісну терапію, але це властиво фабричний метадон, і який пацієнти вживають без радикала ейфорії, і який дозволяє їм працювати і жити в соціумі.
Ольга Дейнека, Олег Греб, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.